Вы имеете право на него написать заявление по поводу этого, то что он ведет незаконную съемку.
Красиво? Тебе нравится?
Да, ну, ребята, я
Новий тиждень, нова пригодницька історія. Цього разу у довгий список ніби приватної власності Ірини
Это моя собственность. Ты что, руки убрал от моей собственности?
потрапила невеличка халупка, яку жінка відчайдушно намагалась відбити у комунальників. Що цього разу не влаштувало алколеді, вирішили спитати особисто.
Поговорим чуть позже. Я занята, я работаю.
А, добре, я зрозуміла. Можливо, настрій Ірини зіпсувався через відсутність чистої води у своєму закладі, адже генделик вже давно не має водопостачання.
З останнім столиком наліво. Це там у нас вода в баклажках, якщо хочете, можу Володі передати.
А отже, і гості закладу миють руки в таких от умовах. Незаконно розміщену ємність з водою поза парком демонтували. Тож як Homepark отримує чисту воду для споживачів – доцільне питання.
Благодарю, кстати, горсовет за такие подарки в виде биотуалета. Сильно воняет по санитарным нормам такое себе. Они его даже не выкачивают. Ну, надеюсь, горсовет выделит деньги, чтобы откачивать.
Дійсно, бо ж як інакше відвідувачі Homepark зможуть скористуватися санвузлом. Цього ж разу, на відміну від минулого, обійшлося без постраждалих і побиттів.
Ребята, заберите тачку. Он специально падает. Он падает специально, смотрите.
Что вы творите? Тихо!
Ты что, на меня кидаться будешь?
Что вы творите?
Наразі постраждалий Олексій Тесля, директор КП «Міська інфраструктура», під наглядом лікарів. Під час нападу чоловік отримав черепно-мозкову травму.
Хворий поступив до нас 16 червня приблизно о 2-3 годині. Стан його на даний час задовільний. Він отримує лікування в повному обсязі.
Тим часом міськрада опублікувала заяву, у якій підтверджує нелегальність закладу. А на початку своєї кар'єри місцевого фріка Ірина обмежувалась насильством хіба що над рослинами та камінням.
Никто не трогал тебя. Еще раз.
Історія на цьому, певно, не завершилась. Дивовижні пригоди «Наливайко леді» продовжуються, тож чекайте наступних випусків.